Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Ми сьогодні завітали в локацію «Мій інструмент». І як ви бачите, локація «Мій інструмент» є офіційним представником професійного інструменту DEWALT. І нарешті ми можемо сповістити, що ми стали офіційними представниками професійного інструменту Milwaukee. Так ось, цінувачі червоно-чорного інструменту, тепер ви будете знати, що в Харкові є локація, де можна прийти, пощупати, протестити, подивитись огляд і замовити собі професійний інструмент. Червоно-чорний, жовто-чорний, червоно-чорний, жовто-чорний. І все в одній локації «Мій інструмент». І хочу нагадати, що весь асортимент продукції професійних інструментів є на сайті bulatochka.ua. Завітайте до нас, отримайте знижечку, а ми вас чекаємо.